Доброго дня, мужній український народ! В цьому відео я дам деякі відповіді на запитання, які ви мені ставите в коментарях. Дуже розповсюджене запитання, з чого починати, яку мову вчити. Бо існує така шаблонна відповідь, що треба вивчати спочатку JavaScript або Python, щось простеньке для новачків. З огляду на те, що я вже пройшов деякий певний свій шлях навчання, я можу сказати, що будь-що ви можете вивчати як першу мову програмування, якщо ви до цього ніколи не мали діла з ай ті. Бо вивчення мови програмування, якщо ви повний новачок, неважливо якої мови програмування, воно завжди починається з вивчення базових понять, синтаксису, тобто як що пишеться, як що влаштовано. Вчити вам Python, чи JavaScript, чи Java, чи C-Sharp, чи ще що, це нема ніякої різниці. Буде складно і там, і там. Свого часу я колись починав вивчати відеомонтаж, і спочатку це був Windows Movie Maker, який йде у будь-якому комп'ютері, потім це були якісь редактори, незрозуміло які, які я знаходив в інтернеті, а потім я сів і знайшов найкращий, найскладніший редактор Adobe Premiere Pro, який використовується для монтажу навіть голлівудських фільмів, і він дуже складний, і я не скажу, що його функціонал був для мене для вивчення чимось захмарним. Я достатньо легко опанував базові речі, які ми і сьогодні користуюся, і так само і в мові програмування. Тобто, якщо ви повний новачок, вчіть те, що вам подобається. І тут дуже важлива ремарочка така, що треба правильно обрати те, що вам буде подобатися. Я б дуже радив би вам до цього питання підійти дуже-дуже-дуже відповідально. По-перше, я би радив вам зайти на сайт ДОУ, який публікує дуже часто статистичні дані, яких вакансій на ринку ай ті найбільше, які найбільш поширені, де найбільше відгуків про вакансії і так далі і тому подібне. Бо там ви дуже чітко побачите, що з такими напрямками, як JavaScript, як Python, як автоматизація, кандидатів найбільше. Тобто там достатньо складно знайти собі першу роботу, бо на одну вакансію йде приблизно триста-чотириста кандидатів. Це нереальна якась захмарна кількість людей, яка хоче здобути одне робоче місце. Тому там будьте готові, що вам буде достатньо складно знайти першу роботу. Я не скажу, що по іншим мовам програмування достатньо все солодко, але все ж таки зважайте на те, що конкуренція в певних мовах програмування значно вища, ніж в інших мовах програмування. Звісно, що якщо ви просто фанатієте від розробки сайтів, від фронтенду, від дизайну, це ваше, то я не буду вас відмовляти, але все ж таки зважайте на те, що в певних нішах є достатньо сильна конкуренція. Друге питання звучало наступним чином. А як ти відсієш інформацію, яка знадобилася тобі, від тої, що не знадобиться, чи якась вона не така, чи вже застаріла?
Мені, напевно, з мови програмування в цьому плані пощастило, я вивчаю Java, а основний постулат Java, він е, так звучить, що написав один раз, а користуєшся завжди. Тобто, якщо навіть п'ятнадцять років назад написали код на Java, то він і сьогодні буде працювати, незалежно від того, що та Java вже отримала дуже багато оновлень, дуже багато нових версій. В інших мовах програмування, напевно, не так, але все ж таки дуже є проста від мене вам рекомендація. Якщо ви тільки починаєте вивчати програмування, будь ласка, загугліть, які книжки у вашій мові програмування є бестселерами, які книжки дуже радять всім почитати, початківцям, як для тих, хто тільки починає вивчати мову програмування. У кожній мові програмування такі книжки є. Я вам раджу купити таку книжку, там вона буде точно структурована. Якщо ця книжка дійсно гарна, там ще будуть і практичні завдання. І по цій книжечці подивіться, як вона структурована, і йдіть по цим темам і вивчайте їх. Все те, що ви будете читати, вивчати, писати, кодувати, воно йде в базу ваших загальних знань. Тобто нема такого, що ти щось вивчив, а воно взагалі тобі ніколи не знадобиться. Ні, нема. Бо бувають і на співбесідах такі питання з підковирками, а як працює оце, а як працює оце, а ви скажете, а так, почекайте, а оце з такої там версії мого, моєї мови, воно вже не працює, бо воно вже вийшло. І це дуже сильно підвищить ваш рейтинг в очах тих, хто вас буде дивитися, хто вас буде слухати. Інша моя така порада з огляду на те, що я вже вивчаю мову програмування достатньо довго свою, це те, що конкретне питання по вивченню треба розглядати з декількох сторін. Якщо, наприклад, ви читаєте книжку, пишете на комп'ютері код і вам щось стає незрозуміло, будь ласка, ідіть зразу в YouTube. В YouTube дуже багато відеоуроків по кожному питанню, яке ви стільки собі поставите. Дуже багато роликів роблять індійські хлопці, там дуже багато програмістів, дуже багато роликів англійською мовою, та і, в принципі, знайти щось на зрозумілій українській або москальській можна. Якщо ви не знайшли щось собі в Ютубі, то є звичайний Google, де ви можете все це прописати з різними запитами і отримати різні відповіді. Тобто, якщо вам щось десь не зрозуміло, будь ласка, я вас дуже прошу зупинятися. Як би вам не хотілося йти там в якийсь графік, зупиняйтеся, проходьте цю тему, читайте її з іншого джерела, бо кожен автор матеріалу, який ви будете читати, він викладає по-своєму. Один може написати так, що просто ви думаєте, блін, що це таке, це, напевно, щось у космос летіти, а інший напише це дуже простими, зрозумілими словами, на, на зрозумілих прикладах, і вам буде дуже все лаконічно зрозуміло. Ну і відповідна практика. Практика, від неї ніхто е, не уходить, це треба постійно щось кодувати. Прочитали тему і зразу на практиці закріпили. Прочитали і зразу закріпили. Краще, якщо ви читаєте і закріпляєте декількома завданнями. Тобто у мене, коли я вивчав основи Java на ЕПАМі, було від чотирьох до восьми завдань по одній темі. Наприклад, ми вивчаємо цикли, і по циклам у мене вісім завдань. І вони всі не складні, але вони е, заставляють вас думати, як це прописати, як це зробити, який цикл тут поставити, як зробити вирішення тієї чи іншої задачі, щоб воно виводилося саме так, як поставлено в умові завдань. І ось це, напевно, найголовніше, з чого вам треба писати. Але я вам дуже раджу, <laughs> дуже раджу і дуже вас прошу, не йдіть одразу на платні курси. Платні курси – це добре. Вас будуть точно пинати чарівними пенделями під зад, вас будуть підганяти, ви будете старатися зробити краще, бо ви ж заплатили свої гроші, але це за гроші. Купівля собі тренера – це не дешева така забавка, це достатньо дорого на сьогоднішній день коштує, приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять тисяч гривень, залежно від того, який це по е, тривалості курс, залежно від того, де ви вчитеся і що вам обіцяють. Але все ж таки для того, щоб спробувати, щоб ви зрозуміли, чи ваше це, чи не ваше, будь ласка, є книжка. Просто ось книжку берете і там все це описано, те, що вам будуть викладати голосом. Якщо у вас достатньо велика мотивація, якщо у вас достатньо самоконтроль розвинутий, і ви можете себе дисциплінувати кожного дня, виділяти час і займатися, то, будь ласка, почніть з книжки. Також є дуже багато безкоштовних курсів, про які я розповідав на своєму каналі, особливо в першому відео. Будь ласка, реєструйтеся, там self-study програми, тобто ви займаєтеся самонавчанням, проходите певні теми, вирішите завдачки і підвищите свої знання. Починайте з цього, якщо вже вам сподобається, то вже далі можна більш поглиблено поринати там якісь курси, якісь програми, ще щось. Але на початковому етапі виділіть час і определіться з мовою програмування, яку ви хочете вивчати. Потім виберіть якусь навчальну програму. Я дуже вам раджу взяти якусь книжечку і по ній читати, по ній все робити завдання. І ось це буде вашим дуже правильним, зваженим кроком в світ ай ті. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я з радістю з вами поспілкуюся, поділюсь своїми знаннями, що я знаю, чим я можу вам допомогти з цього приводу. Вам бажаю всього найкращого, тримайтеся, слава Україні! Україна обов'язково переможе!